От, Паша, бачиш? Прикол є.
Давай, покажи.
Бачиш, що це проблема не твоя. Як думати, як доставити постер А3? Привіт, вітаю на каналі Alex Korchevski, і сьогодні ми будемо говорити про дизайн. Я знаю, і це теж мій біль, я думаю, що і ваш біль, що друкарські справи – це те, що виймає просто шматок життя. І досвідчуючи, як важко було мені стартувати з тим, щоб друкувати власні проекти, побачивши деякий ажіотаж навколо цієї теми відносно деяких моїх друкарських історій на дизайн-борщі, я вирішила, що хочу зробити огляд. Адже розпаковки їжі були, розпаковки з оглядом різноманітних служб доставки були, а от огляд служб друку такого ще не було. Єдине попереджу, що огляд, звісно, суб'єктивний, тому що, як каже дуже багато досвідчених дизайнерів, з друкарнею друк на друк не приходиться. Ти завжди будеш мати різний результат. Все залежить і від завантаженості друкарні, і від інших всіляких штук. Але ми постараємось зробити те, що постараємось. Зі мною за кадром Паша Осіпов, який буде тицяти пальці в найнеобхідніший момент і в необхідний момент. І, в принципі, що ми маємо тут сьогодні? Що ми маємо тут сьогодні? Це те, що є в нас 5 роздрукованих постерів. І треба розказати маленьку історію перед цим. <laughs> Паша, ти пам'ятаєш, як ми знімали попередній раз це відео?
Так.
Це був треш, тому що ми вже намагалися зняти це відео одного разу. І в результаті ми перепутали постери, потім один постер застряг в поштоматі, його привозили мені упродовж дня. Цей постер виявився найкращим за результатом по друку. І потім, коли я намагалась другий раз повторити той самий експеримент, але з іншими постерами, дещо результати змінились. Тому я буду ще апроксимувати якось ці результати, враховувати все це, але, коротше, це наша не перша спроба зняти цей відос, якщо чесно. Що ми сьогодні аналізуємо? Ми аналізуємо друкарні, які за оглядами в соцмережах є найбільш популярним вибором для друку і які можна знайти в Гуглі, окрім тих, що названі популярними для того, щоб здійснити друк. Я вибрала 5, насправді 6, але шостий постер не прийшов, тому, власне, про це я якраз і скажу. 5 постерів, які ми будемо оцінювати. Це ми оцінюємо 24Print, який має свій онлайн-сервіс, в якому можна зробити друк. Оцінюємо рівненський копіцентр Спрінт, тобто це місце, в якому можна в Рівному, в мене там, де я живу, прийти, роздрукувати і піти. Оцінюємо PrintMarket, який має теж дуже потужний сайт для того, щоб здійснювати замовлення онлайн. Оцінюємо Вольф, оцінюємо Оверпринт і оцінюємо друкарську майстерню.
Ось це ті друкарні, з якими я працювала. І от зараз перший етап, який я хочу зробити з вами і оцінити його при вас, коли збирала ці постери перед собою, як попаковані ці постери. І за це я буду виставляти бали від 1 до 6, тому що 6 друкарень я оцінювала, і в результаті всі ці результати ми підіб'ємо в табличку. Отож, маємо наступне, що в принципі у нас всі постери попаковані зараз у картон і ще додатково в плівку. Тобто, в принципі, це повинно впливати на збереження постера, тобто він має бути захищений від вологи, і це дозволяє йому не пом'ятися. Єдине, що теж залежить, як буде упакований постер всередині, чи при розпаковці ми будемо його пошкоджувати, чи ні. Тому будемо за цим всім спостерігати. Єдине, що хочу відзначити, чесно кажучи, 24 чи 24 Print, через те, що менше пластику, але міцніша коробка. Бо тут є варіанти, коли попаковано просто в дві картонки, оце тут PrintMarket попакував, просто в картоночку загорнене і в плівку. Є варіанти, коли картоночка трошки іншої форми, це популярний метод, як можна собі попакувати постери. І тут водночас це упаковка – це такий ресайклінг, коли це від якогось паперу, і ти кладеш всередині постер. Тобто це, в принципі, варіант, може навіть і непоганий, тому що це ж якби перевикористання тих ресурсів, які є в виробництві, є в видавництві, є в друкарень. І це, в принципі, хороша ідея, ні? І водночас є копіцентр Спрінт, в якому ти просто приходиш, друкуєш і йдеш, то вони не, як, оскільки я як людина-дизайнер, то не можу палитися і приходити друкувати, бо я тоді буду бачити, що за постер це був. Ну, щоб зберегти чистоту експерименту. То, Паша, тобі не запропонували файлик, коли ти друкував це все?
Ні, просто віддали.
І все.
Так, ну я бачив, що там продаються папки, файлики і все це, але нічого не запропонували.
Ні, нуль слів.
Просто віддали ваше, будь ласка.
Ну, коротше, а якби був дощ, типу, і ти виходив би просто з цієї поліграфії, і ти би ніс би це в руках, і тобі би нічого не запропонували, да?
Ну, типу, це ти вже сам маєш додуматись до того, що треба взяти папочку, файлик або там що. Це ти маєш.
Ну, виходить,
Їхня справа надрукувати, твоя подбати, як це нести, я думаю, так.
ну, це, типу, трошки для мене це про інший сервіс, про інший вимір сервісу. Якщо говорити про те, чи повідомили мені в комунікації про те, як відіслали накладну, то в мене був наступний досвід. Накладна з Нової пошти мені продублювали всі, єдине, що хтось зробив це пізніше. Поліграфічна майстерня, той постер, який не прийшов, не зробила цього. Морозиться від мене півдня, щоб це мені надіслати. І, в принципі, комунікація з усіма, вона була по швидкості інша. Деякі могли дати можливість, от для мене, якби прокоментую конкретно, як відбувалося замовлення. Я розіслала всім на мейл, оскільки він вказаний на сайті, розіслала один і той самий текст, тобто всіх поставила в приховану копію, розіслала один той самий текст в один той самий час. І, відповідно, скільки хвилин зайняла відповідь, оце так я і собі виставляла результати в Фінальну табличку. І що ми маємо? По швидкості найшвидше мені відповів Оверпринт, вони одразу мені написали параметри друку, тобто формула друку CMYK 4 плюс 0, що це повнокольорний друк з одної сторони і 0 кольорів ззаду, тобто чистий зворот, що це буде без ламінації, що це буде крейдований картон. Можемо зробити на завтра. Вам підходить, тоді наступний мейл так мені підходить, і вони через той емейл скидають посилання, і ти, в принципі, коли оплачуєш, ти вже запускаєш цей процес друк. В Оверпринті це було найшвидше. Далі після них по швидкості результату відповіли мені PrintMarket. І в PrintMarket вони теж уточнили формулу, теж попросили мене оплатити на розрахунковий рахунок, тобто я роблю платіж в приваті, і все рівно те саме, як в Оверпринті, просто трошечки, трошечки повільніше, чуть-чуть буквально. Незначно, але вже трошки повільніше. Наступними були 24Print, які теж уточнили формулу друку і теж написали мені, як можна зробити оплату, але в них посилання на оплату веде на окремий сервіс, де ти можеш оплачувати через Apple Pay або можеш оплачувати через Приват, тобто тобі не треба вводити дані платежу. Що я вважаю, в принципі, придумано з точки зору сервісу краще, але, в принципі, це просто інакше. І далі наступним була друкарська майстерня, яка мені відповіла досить швидко. Єдине, що я їй відповіла пізніше, можливо, з цим пов'язане якесь пробуксування в комунікації, але вони були треті з кінця. І далі другі в мене були Вольф, яким довелося дублювати, оскільки це замовлення в кабінеті на один екземпляр друку в них не можна зробити на сайті, то вони в перший раз, коли ми робили перший раз експеримент, написали мені на Viber, в якому я рідко, написали мені на Viber, пишіть мені туди, я ваш менеджер. Я написала мейл, нуль відповіді, я писала ще раз на Viber, і там мене побачили і дуже швидко зареагували для того, щоб зробити друк. Скинули посилання на затвердження макету у форматі, у них є додатково технічне оснащення, є зроблена програма, аби показувати тобі, як виглядає цей постер в друці, на випадок, якщо ти, наприклад, не дизайнер, і ти не шариш, що в тебе в файлі. І ти маєш прям натиснути кнопочку, що ти підтверджуєш, і далі окремо ти оплачуєш так само через посилання на LiqPay. Оце так в Вольфі відбувається оплата. І найповільнішим був рівненський Спрінт, бо це ж треба ходити ногами. І далі я йому даю один бал, Паш.
Ну дивись, я запаркувався біля Спрінта, зайшов туди, там була невеличка черга, але вже я засік, ну як я так подивився на годинник, десь за 6-7 хвилин я вже вийшов звідти з надрукованим постером.
Ага.
Тому я не знаю, чи це найповільніше.
Я їм ставлю один бал, бо всі остальні були надруковані онлайн, і їх можна через поштомат, через нову пошту. А в Спрінт не можна онлайн подати друк.
Можна.
Блін, і який бал тоді ми їм поставимо?
Просто в Спрінт весь прикол в тому, що ти можеш зайти, тому що ти одразу тут в Рівному, і роздрукувати. Я думаю, в цьому, знаєш, якраз от різниця цих порівнянь може бути.
Який би ти бал їм поставив за швидкість?
Але у них Із 6?
Так, із 6, від 1 до 6.
Ну, якщо за швидкість, то напевно 6.
Так. Ну добре, ставимо тоді 6. Окей. Тоді з них 6.
Ну, типу, я прийшов, роздрукував і отримав все. 5 хвилин, там, 6 чи скільки.
Окей, добре, навіть і така, що черга була.
Так, там щось людина чи дві.
Гаразд, тоді ставимо 6. Треба оцінити пакування. В принципі, я думаю, що ребятам, які попакували в плівку і в картон, ну, напевне, я би зробила наступним чином. Картон без додаткового поліетилену я би поставила 6. Поставила би цим ребятам 6, тому що вони використовують реюз упаковку. Це теж прикольно.
Але поліетилен тут є.
Але тут є плівка. Да, але тут є плівка, що це трішечки якби цей 5,5.
5,5. Може?
Можна? 5,5. Цим ребятам по 5. Ну і цим ребятам пакування як би немає. Його тут, ну, 0.
Ну.
<laughs> От і все. Розпакуєш всі сам і поставиш номери. Ось зараз я озвучу, що ми робимо.
Так, давай озвучу.
Отож, я вже потихеньку внесла бали в табличку. Тут ноутбук поселиться для того, щоб я могла робити це оперативно. І зараз задача в тому, щоб я не знала, який постер де, аби не могла бути суб'єктивною. Тому Паша все це порозпаковує, і він окремо підпише на шматочках клейкої стрічки малярної, який номер він присвоїв кожному з цих постерів, і далі ми їх розвісимо тут на стінах, і я буду їх оцінювати відповідно до номеру, не знаючи, яка друкарня який постер зробила. Хочеш зробити як Бенні Хіл, коротше, на прискорену зйомку, як ти це все розпаковуєш?
Бенні Хіл, це мало людей дуже знають про це. Типу, мені дуже давно ніхто не ставив його в приклад.
Так, ну що, вішаємо всі, да?
О! Я це записав.
А потім ще знаєш, який буде прикол від цієї малярної стрічки? Одривати її від постера. Ну що, ми розвісили постери, Паша присвоїв кожному із них специфічні номери, я беру в руки лупу
Беруся за лупу.
і лупу за лупою. Коротше, беремо і дивимося на ці постери кожен по черзі. Також я дозволила Паші підписувати вільними номерами, тому не дивитесь, що вони такі трошки 1990, там всяке остальне. <laughs> Знаєте, як в цьому анекдоті про свині? Про 4 свині.
Ага.
І там не було одинички. Ну, коротше. То що, почнемо, да? Роздивлятися постери. Я ще зумисно їх вішаю на блікуючій поверхні. Ми так подивимося на текстуру паперу і зможемо зробити свій висновок. І буду оцінювати теж, як завжди, трошки суб'єктивно, але тим не менш будемо аналізувати те, на що здатен цифровий друк.
Які специфічні приколи є в цих постерах? Це, власне, використання ось цієї супердрібної текстурки, коли ми ось тут прям дуже багато дрібних ліній, і те, наскільки швидко починається змивання кожної із ліній разом, воно нам теж вказує на те, чи дуже чітким був цей друк, чи не дуже. Вони просто при зближенні, воно вже буде дуже помітно, чи якісний цей друк і чи він має якісь дефекти, тобто в чому є, власне, якісь певні нюанси. Якщо оцінити отак всі постери разом, то, чесно кажучи, приблизно результат по деталізації є одинаковий. Коротше, і є дуже специфічні місця, де можна роздивитися цю деталізацію ще ближче, і от тут є місця дуже принципові. Отут, наприклад, деталізація така не повинна була би ще початися. Тут результат трошечки чіткіший. Тут результат один із самих чітких, якщо так подивитися в цьому постері під номером 66. Тут результат посередній в розмірі, тут в п'ятому, і 1990 теж досить чіткий результат, дуже класний насправді. Якщо подивитися на сам постер і на його кольоропередачу, то бачимо, що є постери з сильнішим відтінком синього. Тобто бачимо, що цей постер під номером 5 використовує більше синього підтону. Так, бачу в 66-му дуже яскраві сині тони, в 98-му виражені слабше, і в 23-му це все більш наближене до природнього кольору. Також бачимо, що є наявні артефакти друку. Тут в нас є просто якісь заломи, це на етапі, коли порох летів в друк. Ну, тобто бачимо, що постер трошки порошиться. Коли десь різали, можливо, обрізали чи ложили на поверхню, наліпало від інших папірців щось на цей постер. Тут сам друк, він насправді якість чорного. Тут набагато гірша, ніж отут навіть, в 98-му, ніж в 23-му. Тому що ось тут я бачу зерно. От якщо придивитися, воно таке, як наче змита фарба, як наче його вже мокрою тряпкою десь проводили. Видно трошки, що воно таке, як зернисте. В 66-му тут навіть і лупи не треба, щоб просто побачити, що тут є плями, якісь незрозумілі речі, якісь незрозумілі ганджі, величезні царапини через весь постер. Ну, чесно кажучи, це не окей. Я, типу, не хотіла би мати такий собі постер. Так, далі в цьому постері він пом'ятий. Ну, тобто його верхній край прям містить оцю пом'ятість. Це прям дуже неприємно отримати такий результат. Це в номері 5. І, у принципі, по друку дуже великих огрішностей нема, але є білий край. Білий край ось це такий поплив, і це трошечки неприємно.
Він виліз. Тоді як в інших постерах ця штука не така помітна. Вот. Тут чи помітний білий край є білий край, чи є огріхи в друкові. Ну, градієнт міг би бути повнішим, як в інших, але це, в принципі, добре. Це, в принципі, добре. Ну і складність цієї форми з цим постером, що тут треба використовувати растрові ефекти, тому, в принципі, ну, зробити повністю гладко не вийшло би. Якщо оцінити друк, ну то, в принципі, чесно кажучи, це доволі складні постери, в яких немає дуже великих розтяжок кольору. Але думаю, що у нас тут є очевидні, ми можемо піти просто знизу. І оцінити, що в 66-му через оці огріхи друку це явно найгірший результат. Я би поставила йому би, ну давайте одиничку поставимо тому постеру, який не прийшов до нас. Хоча як оцінювати друк, якщо його просто нема, все, то нуль. Відповідно, я думаю, що ми поставимо двійку, мабуть, цьому постеру. Так, хто заслуговує на трійку? Це хтось явно із тих, які мають білі, смуги. Це в нас лишилися 98, 5 і 1990. Тут деталізація була посередня. Оп, це ми вже оцінили. Оцей буде кращий. Я думаю, що це щось із них. Зараз буду дивитися, хто в них заслуговує на трійку. Ну, це, напевно, через цю пом'ятність. Просто через пом'ятість постеру, і це можна йому дати 3. Номер 5 отримає у нас 3. Хоча упакування, ну, у всіх було приблизно те саме. Так, з цим ми розібралися, з п'ятим постером. Далі ми дивимося, хто заслуговує на 4. 4 – це в нас буде хтось. Так, по текстурі паперу, що хочу сказати. Цей більш матовий. Ця текстура більш глянцева і він більш цілісний. Я думаю, що ось цей би нас заслуговував би на 4. І його деталізація, те, що він більш такий кострубатий, і в нього виліз оцей біла-біла ця кайма на краю, то оцей 98-й я би йому виставила четвірку. 98, 4. І далі дивимося на 1990, який в мене отримає 5, через те, що в нього є біла кайма, гладкий папір, немає ніяких видимих пошкоджень друку, але є ось ця от деталізація, тут більше пікселі повилізали. 1990 хай буде 5. І, відповідно, у мене 6 балів отримує постер 23. Ну, тут трошки плавніше, немає білої кайми, постер візуально цілий, пошкрябаностей немає, текстура паперу добра. Так, хоча насправді папір, напевне, був би кльовіший в 66-му, якби не оцей друк. Ну, тобто, візуально, може, він більш глянцевий просто, але тут результат дуже хороший. В 23-му, я думаю, можна поставити шістку. От, отак, оцінили.
До речі, я можу зробити вам туторіал про те, як зробити такий постер. Якщо вам цікаво таке зробити, то, будь ласка, пишіть про це в коментарях в Ютубі. Поговоримо ще про ціну цих постерів. Тобто, відповідно, друк, який використовувався тут, це цифровий друк. Він повсюди був одинаковий, одинаковий буквально тип цього друку. Але ціна на нього була різна. І, відповідно, я записала окремо в колоночку собі цифри, який постер скільки від якої друкарні коштував. Я не знаю, який з цих постерів де він дорожчий чи дешевший. Але дані у мене є наступні. Найдешевшим був постер від рівненського копіцентру «Спрінт», який коштував 28 гривень. Далі, після нього йде результат знизу від «Вольфа», який коштував 53 гривні, але це без врахування нової пошти. Тобто далі я не враховую в ціну доставку новою поштою. Далі після нього йде Оверпринт з вартістю постера в 56 гривень. Далі після нього друкарська майстерня з вартістю постера 106 гривень, який не прийшов. Але ми обговорюємо взагалі ціну. Далі 190 гривень вартість в друку в PrintMarket і 197 гривень 73 копійки – це вартість друку у 24Print. Ось такі ми маємо дані. Відповідно, я думаю, що прийшов час, чесно кажучи, тобі розкрити таємницю деякий постер, тому що я тоді можу підсумувати і ми оцінимо, яка друкарня отримала найбільшу кількість балів в нашому огляді.
Ну, давай почнемо. Отак. Будеш ти 23, так?
Так, 23.
Це PrintMarket.
Ух ти, PrintMarket. Вони отримали в мене найвищу кількість балів за друк. Ставлю їм шістку, переношу. Добре. Хто далі?
Далі 98, так? 98 це 24Print.
Він мене отримав 4 бали за друк. Добре.
Далі 66.
Так.
Це Спрінт Рівне.
2 бали за друк у них.
Хто там далі у нас?
Далі у нас п'ятий постер. П'ятий.
П'ятий постер це Вольф.
Вони отримали 3 бали за друк.
І 1990 це Оверпринт.
1990 отримали 5 балів за друк.
Все, нарешті ми це зробили правильно.
Скажу чесно, що для мене те, що PrintMarket отримав найбільшу кількість балів за друк, несподівано. Ось, але результат дійсно дуже хороший. І між, до речі, оверпринтом і PrintMarket мені прям дуже складно було зробити вибір. Єдине, що мене, власне, відвадило, це те, що тут немає цієї білої канви, тобто якась більша була підготовка до друку, і це мене дуже, чесно кажучи, Ну, тобто, щось попрацювали.
А вона повинна була бути.
Ну, тобто, бачиш, кожен макет, коли можна пустити на цифровий друк, можна поставитись до нього з увагою, а можна проігнорувати ці деталі. Я розумію, що от подивись.
Ні, ну якщо взяти макет, який був, і зразу пустити на друк, там біла канва повинна була бути.
Да. Да.
А, окей.
Тобто, коли немає якоїсь адаптації, немає якоїсь попередньої роботи, швидше за все, тут щось було. І оскільки в мене в макеті ця біла канва з'являлася, то тут, видно, підготували, застосували налаштування, подивились перед тим, що було всередині постера. Тобто, проаналізували те, що там є, і відповідні настройки обрали. Не просто пустили на друк і все, якби робимо, бо треба зробити гроші, навіть якщо це один постер. Тому для мене це насправді теж багато про що говорить. І навіть попри якісь мої особисті історії, оце, що ми там раніше з ними мали про візитки, є там ця історія про дизайн-борщі, я рада бачити цей результат. Це дуже круто. Водночас Рівненський копіцентр, який отримав найгіршу кількість балів в попередній версії відоса, він зробив один із самих класних постерів. І зараз для мене це, чесно кажучи, велике розчарування. Бо я думала говорити про те, що треба підтримувати локальні друкарні і так далі. Але бачите, ну залежить від кожного випадку. В одному випадку ти робиш дуже класно, а в іншому випадку ти робиш якусь явну фігню. І в принципі, як роблять дизайнери, і той досвід, який я чую багато від кого, наприклад, розпитуючи Юрка Гуцуляка чи Іллю Струнговського, коли вони розповідають про те, як вони працювали з проєктами, то вони розповідають, що вони знаходили друкаря і безпосередньо з ним спілкувались, знаходили постачальників, знаходили якихось людей, яких вони знають, формували довготривалі відносини. Якщо ми будемо теж так робити, старатися знову знаходити свого власного друкаря, працювати з цим друкарем постійно, то теж результат може бути кращий, тому що ви будете говорити однією мовою. І це теж дуже важлива штука насправді. Комунікаційно хочу ще сказати, що навіть коли у вас виходить співпрацювати з якоюсь друкарнею, то це не значить, що в іншого дизайнера вийде це розробити. Тому що іноді комунікаційно, як будується процес, коли ти здаєш проект на друк, це зовсім інша історія, і в одного може получитися працювати з цією друкарнею, а в іншого ні. І тому це така теж трошки дуже-дуже важка історія з друком, але я думаю, що нам треба про це говорити, оцінювати власне результати друку, аби ви не боялись, чесно кажучи, здавати свої постери, навіть якщо він один. Навіть якщо це один маленький стартовий проєкт, і ви хочете зробити щось для себе, то не бійтесь роздруковувати свої роботи. Не бійтесь починати і говорити про себе, не бійтесь друкувати те, що ви зробили, і взагалі думати про те, щоб робити якісь свої продукти більш фізичними. Пам'ятаю просто себе, коли я тільки пішла на офіс до архітекторок і говорила про те, що хочу мати свої постери роздрукованими і більше займатися цією темою, мені вдалося подолати свій страх, і, зокрема, потім вони на день народження навіть подарували мені велетенську рамку, аби я могла виставляти свої постери. І це певною мірою задало в моєму кар'єрному житті інший зовсім драйв. І ви знаєте, хочу цей досвід передати вам. Це реально класно друкувати свої проекти, друкувати свої постери і робити щось з цього.
Ще хочу, знаєте, що вам сказати про постер? Що тут таке? Це, власне, постер, який я назвала «Випалені прапори». Це кількість днів з тривогами, кількість хвилин в місті Рівному, скільки займала тривога, скільки було без тривоги. І, зокрема, цитата Жадана навколо ось цього прапору, тому що зараз для нас така цікава ситуація з тим, як підтримують нас наші країни. І цікава ситуація з тим, як перебудовується карта світу, як вона міняється, і що вона може помінятися, і що це важливо, власне, для нас ці прапори тримати, і що наш прапор для нас теж важливий. Тому він став для мене натхненням до цього постера. Тому він для мене такий теж доволі особливий. А цим хочу вам нагадати про те, що треба донатити, не забувайте про це. І гроші, які були витрачені на обидва цих випуски, цю суму рівно до суми продакшену я витрачу на ЗСУ у якості донату, про що вам окремо зазвітуюся. Оголошую результати, нарешті, амінь просто. Цей момент настав. Виходить, що з кінця, звісно, друкарська майстерня, яка не прислала свій постер. Ну, затупи трапляються, нічого не поробиш, але вони отримують своє п'яте місце. Я скажу, чого не шосте. Далі, хто отримав наше четверте місце, це рівненський Спрінт. Ну, тому що можна було би друкувати без огріхів в друці. Ну, якби тут, якби цей результат теж дуже логічний, пояснюється теж дуже-дуже просто. Далі ми маємо двох переможців, які мають третє місце, заслужену бронзу. Це в нас їх поділили 24 Print і Вольф. Причому, що розходження сталося, власне, на етапі, я так бачу, на етапі ціни, тому що 24 Print має дуже високу вартість свого друку, і тому, власне, вони отримали один, що дуже понизило їхні шанси. А у Вольфа був момент просідання на етапі швидкості через те, що їм треба було Viber писати. Тому ці результати якби теж прогнозовано, чого в них двох третє місце. На другому місці у нас PrintMarket, тому що він отримав дуже хороший показник по друку, і далі по швидкості, і по всьому він теж був в дуже хороших позиціях. І на першому місці у нас опинився Оверпринт з результатом 25,5 балів. З чим ми його і вітаємо. Це дуже приємно, власне, мати таку табличку, і нехай контакти кожної з цих друкарень стануть вам корисні для того, щоб ви могли друкувати власні постери. Ставте лайк, будь ласка, якщо цей випуск був корисний, якщо це вас до чогось надихнуло. Не забувайте про те, що можна залишати коментарі, можна підписуватись на Пашу Осіпова в соцмережах, на мене теж можна, є дизайн-борщ. І закликаю вас до того, щоб брати участь в обговореннях в дизайн-борщі і в інших соцмережах, і чекати наступного випуску, мабуть. Бережіть себе, навіть якщо вимикається світло, і нехай у вас буде все добре. Subscribe! Ну, от воно, типу, от таке по текстурі, і коли ми здирали малярну стрічку, то воно стало ось таке.